Росіяни вбивають українських дітей. У Михайлівському Золотоверхому попрощалися із 14-річною Марійкою Троянівською. Дівчинка загинула через влучання російського шахеда у власній кімнаті в столиці ввечері 25 жовтня. Вона стала однією із понад півтисячі українських дітей, яких вбили окупанти від початку повномасштабного вторгнення. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко продовжить.
Безліч білих живих троянд у руках дітей. Всі ці квіти сьогодні для Марійки Троянівської, дівчинки, яку вбив російський шахед ввечері 25 жовтня. Однокласники, шкільні друзі та вчителі і рідні прийшли попрощатися з 14-річною Марійкою у Михайлівський Золотоверхий. Як шахед влучив у квартиру, де жила дівчинка, бачила директорка ліцею, де вчилась Марія. Після вибуху пані Тетяна пішла до місця прильоту і вже там дізналася, що єдиною загиблою у тій висотці була її вихованиця.
Виглянула через вікно і побачила дим. Не можна було навіть уявити, що це був той вибух фатальний, який трагічно забрав життя нашої зірочки, нашої Марійки.
Російський дрон влетів у житловий будинок і пошкодив декілька квартир з 17 по 21 поверх. Епіцентр влучання – помешкання на 20-му. Саме в ньому жила Марійка з молодшим братом та батьками. Вона сиділа за столом біля вікна, коли шахед влетів просто в її кімнату. Дівчинка могла й не чути, що дрон наближається, каже її краща подруга Поліна. Вона була останньою, з ким Марія спілкувалася того дня.
Там прям, типу, вікно, одразу підвіконня і стіл. Вона, напевно, за ним сиділа, скоріш за все, можливо, в наушниках. Я, напевно, пару перших хвилин сиділа, просто не розуміла, як так сталося. А потім, ну, пішла, поплакала <laughs> пару годин.
Вона мріяла стати бойовим медиком, каже Поліна, піти в армію та рятувати солдатів. У школі влаштовувала навчання з тактичної медицини, бо була старостою класу і пройшла їх сама. Вона мала купу планів на майбутні канікули, якими ділилася із класною керівницею, але яким справдитись вже не судилось.
Моторошно від того, що наші діти звикли до звуків війни. Моторошно від того, страшно, що ці надії не стануть реальністю.
Біло-рожеві троянди на закритій труні і вінки з живих квітів з написом від родичів та близьких. Батькам Марійки Троянівської дивом вдалося вижити у тій пожежі. Вони просто були в іншій кімнаті, коли дрон влучив в їхню квартиру. А молодшого сина Івана вдома того дня, на щастя, не було. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, ТСН 1+1.